Вітаю вас на каналі Спецтехніка, і сьогоднішнє відео у нас для щасливих власників законного місця для паркування. А саме мова буде про паркувальний блокувальник від компанії ZKTeco. Це електромеханічна модель і керується вона дистанційно. Для керування передбачений ось такий брелок з двома кнопками та ось така радіомітка, яка вставляється у прикурювач. При наближенні автоматично відкривається, при віддаленні закривається. Мітка також заряджається від прикурювача. Тут є дві кнопки на відкривання та закривання. Їми також можна користуватися. Всього ж може бути до двадцяти брелків та е, міток сумарно. Не рекомендується використовувати одночасно, бо можуть бути перешкоди зайві. Тобто або використовуємо мітки, або використовуємо брелки. Для того, щоб дістатися до механізму та елементів живлення, потрібно під ось цією заглушкою комплектним ключем відкрити. Тут ми маємо ось такий батарейний відсік для чотирьох батарейок типу D, вони же ер двадцять. Зараз стоять які попало, а які були точніше, але потрібно ставити надійні алкалайнові батарейки. Наскільки вистачає, поки невідомо, немає статистики. Як будемо знати, додамо до відео. Як же бути з антивандальністю, бо ламають усе. Корпус повністю металевий, загальна висота сорок один сантиметр та висота ось цієї частини шість з половиною. Кріплення передбачається через три отвори, один, два і три. У комплекті є ось такі анкери ем дванадцять на п'ятдесят. Зламати конструкцію з таким великим важелем досить легко, тому, на мій погляд, виробник тут поступив дуже розумно. Цей бар'єр опускається без жодних зусиль, але видається ось такий звук, і він повертається назад. Звук дуже гучний, гадаю, що зараз всі сусіди будуть виглядати з вікон. Індикація розряду батарей також буде звукова і світлова. Ось тут розташований світлодіод. Дякуємо вам за перегляд. На все добре.